На полицях магазинів та ринків уже продають кавуни та дині. Попри популярність продукту, черкасців від них поки що відлякують високі ціни та ймовірність отруєння. Чи безпечно куштувати перші кавуни, дізнавався Юрій Олійник. Спорт.
Сезон тільки починається, тому точок, де продають кавуни, поки що мало. Анна купує в перевіреного продавця. Усім задоволена.
Просто мы не первый год уже берем у них арбузы и дыни, все берем, все, что есть, все очень вкусное. Никогда не ошибались, все вкусное, не испорченное.
Продавці ринку скаржаться, не всі черкасці довіряють ранньому врожаю та й не хочуть спустошувати свої гаманці, адже можна й почекати до серпня. Тоді кавуни та дині коштуватимуть дешевше.
Зараз вони бояться купувати, тому що він ще якоби перший, вони бояться. Думають, що з нітратами.
Зараз не так, звісно, беруть, тому що ще ціна поки ще не зовсім така приємлема.
У лабораторії запевняють, продукція, вміст нітратів якої перевищує норму, на прилавки ринку не потрапляє. Лаборант Любов Іванівна каже, порівняно з минулими роками рівень нітратів у рослинній продукції набагато менший.
Допустимая норма нитратов в арбузах 60 мг на килограмм, в дынях 90 мг на килограмм. Каждая точка проверяется у нас, то в данный момент у нас в пределах нормы. То есть продукция доброкачественная и пригодна в пищу людям. Безопасно.
Все ж деякі черкащани піддаються спокусі, купують завчасні дари літа.
Килограмм 5. 40 гривен. Не, я уже покупал, кушал нормально. Поэтому еще раз пришел, покупаю.
Продавці кажуть, принесений додому кавун необхідно помити, дати йому обсохнути і лише потім ласувати. У зв'язку з цим радять купувати цілі ягоди. Юрій Олійник, Ігор Неділько, ВІККА Новини.